Традиційно у другій половині серпня в Почаївській духовній семінарії проходили вступні іспити на 2025 - 2026 навчальний рік. Після педагогічної ради, яку очолив ректор навчального закладу архієпископ Шумський Іов, абітурієнти розпочали вступні випробування з письмового екзамену, по завершенню якого кожного чекали наступні іспити на знання закону Божого, молитв, основ православної віри, біблійної історії, богослужбового уставу, загальноцерковної історії, історії церкви та церковних розколів, церковного співу, а також усі кандидати проходили медичний огляд. Завершилась вступна кампанія 2025 - 2026 навчального року співбесідою з приймальною комісією під головуванням митрополита Тернопільського та Кременецького Сергія, ректора семінарії архієпископа Шумського Іова та проректорів семінарії.
Мене звати Вільховецький Віталій Іванович, я з Чернівецької Буковинської єпархії. В церкві несу послушання пономаря. У мене тато священик, в 33 роки як. І подобається служити і прислуговувати в храмі, і бути поближче до Богу. До Бога це з Богом, без Бога ні до порога, як кажеться. Почаївська семінарія мені більш подобається лаврою, тим, що тут з'явилася Пресвята Богородиця і залишила свою стопу на камені. І тут вчилися мої брати, тут вчився мій і тато, і мені це більш спонукало.
Є багато семінарій, але Почаїв це тут багато ікон, багато чудес тут відбувається. Сама Богородиця тут явилася, і люди мені радили, ну, благодаті таке, як тут, немає, я думаю, ніде на Україні.
22 серпня були оголошені результати проведених іспитів, за результатами яких до першого класу зараховані 17 абітурієнтів, а після чого відбулася зустріч з адміністрацією семінарії.